Києва. Я нагадую вельми шановним учасникам процесу, що у нас дійсно відкрите судове засідання, вирішилось питання закритого судового засідання. Проте я нагадую учасникам процесу, в тому числі вільним слухачам, що це було заборонено здійснення відеозапису, оскільки всі учасники процесу не надавали на це згоду. І будь-яке поширення і інформації о отриманні в мережі може вести за собою певну відповідальність. Тому підстави для задоволення клопотання в частині заборони відсутні, оскільки це вже було вирішено судом. Щодо з'ясування даних, то я перепрошую, це не відноситься до компетенції суду. Якщо ви вважаєте звернутися до суду за захистом своїх прав, вам відомо або ні, ви можете скористатися правовою допомогою з цього приводу, або до правоохоронних органів звертайтеся, якщо ви вважаєте, що наявний склад кримінального правопорушення для з'ясування всіх обставин. Отже, я попереджаю вільного слухача стосовно всіх моментів.